Чому ми живемо так, ніби вічні, хоча смерть завжди поруч? Ми поводимось так, ніби смерть – це щось з новин, з телевізора, з чужих історій, але не про нас. Ми відкладаємо життя на потім, ми терпимо, ми мовчимо, ми працюємо не там, живемо не з тими і чомусь впевнені, у нас ще є час. А тепер чесне запитання, звідки ми це взяли? Смерть не приходить зненацька, вона завжди тут, у серцевих нападах молодих і здорових, у Д Т П на рівному місці, у діагнозах випадково знайшли, у війні, у хворобах, у чужих похоронах, куди ми йдемо і думаємо, добре, що не я. Ми бачимо її щодня, але поводимось так, ніби це не аргумент. Наш мозок не вміє жити з думкою про кінець. Якби ми реально щодня усвідомлювали смерть, ми б не терпіли приниження, не жили б аби як, не витрачали б роки на страх. Тому мозок робить хук, він витісняє смерть із реальності. Це називається психологічне безсмертя. Одна з найнебезпечніших думок – потім. Потім скажу, потім звільнюсь, потім почну, потім поживу. Проблема в тому, що потім не існує, є тільки зараз або ніколи. Але мозку вигідно вірити, що життя – це нескінченна черга днів. Про смерть не говорять у родинах, у школах, у компаніях, у соцмережах, бо смерть ламає ілюзію контролю. А правда проста і страшна. Ми не контролюємо майже нічого, і замість прийняти це, ми робимо вигляд, що проблеми немає. Парадокс. Люди більше бояться померти, ніж прожити чуже життя. Ми погоджуємося на нелюбиму роботу, токсичні стосунки, постійний страх, зраду себе. Бо зміни – це маленька смерть, а велику ми просто відсуваємо з думок. Смерть не ворог, вона найчесніший порадник. Якщо уявити, що часу мало, зникає зайве, стає видно справжнє. Страх виглядає смішно, дрібні образи втрачають сенс. Смерть робить життя реальним. Запитай себе, якщо мені залишився рік, я б жив так само? Якщо відповідь так, вітаю, ти живеш чесно. Якщо ні, чому ти відкладаєш це життя? Ми не живемо, ніби вічні, ми живемо, ніби боїмось жити по-справжньому. Смерть не забирає життя, вона просто знімає ілюзію. І питання не в тому, коли вона прийде, питання в іншому, чи ти взагалі жив, коли вона йшла поруч.